Та-дань! Це бограч. Бограч по-українськи, напевно, з народів. Так шкварчить гарнесенько м'яско, а тут якраз сальце Василько накидає, просмажити, прожарити його. А я сміюся і знімаю. Вогонь горить, димить, палає, тут морква зразу за сальцем. Ну, бачу, м'яско там уже, а морква зайва не буде. Собачка мій маленький Локі, Василь щось там мішає трохи. Картоплю ріжу я так жорстко. І дорізаю я шматочки. Тут зразу перчик Василько нарізав, смачний, червоний, а от там ожинка збоку, така смачна й солодка. А перчик так хрустить, аж я їсти захотіла знову. І слинка вже тече давно. Василько перчика накидає в казанок. І ось помішує, помішує його. Не знаю, чи у мене щось вдалося, але стараюсь я озвучувати. Помідорку ріжу я так гарно, пупчик гарно відрізаю, викидаю, нарізаю, нарізаю. Ой, смачна ж ця помідорка була, домашненька. А тут я трошки розслабляюсь і до віскі колу доливаю, бо було щось мені заміцно. А він бурлить, наш бограч, на вогні кипить. І я тут вже чекаю з нетерпіння, дайте ложку мені, бо хочу я попробувати. Поставили остивати і тарілки насипати чи наливати. Всім смачного! Не судіть. <laughs>